Я розказую, що тепер.
Він їм просив, щоб вони там покривали пояснення, щоб писали не те, а тепер зараз він їх сам і злиє.
Тепер я розказую, що усно тепер вже розказують медсестри. Вже все написали. Написали, протоколи пішли, розказують. Прийшли в ординаторську, напівлежачий доктор в телефоном присвітив і записав, що треба вести анальгін з димедролом. Це сьогодні.
Що телефоном присвітив?
Листок призначень, світло не світилося в ординаторській. Присвітив, бо прийшли, сказали, що температура не падає, що то там. Присвітив телефоном, записав.
До хворого не ходив. Ну, тому я питаю, що пізно. Що?
Що будемо таке ще розказувати на камеру чи комусь?
Ні, таке не будемо.
То що?
Чи про оцет будемо розказувати?
Да. Чи, чи про ножку будемо, якої не можна зараз використовувати? Будемо розказувати?
А вона є при листочку призначення?
Є.
Є, написано.
Аналіз димедрол, нож і оцет теж є написано.
Нема.
Нема.
Немало.
А ножку чого не можна використовувати?
І потім за противопоказ до
Протипоказ, інструкції є.
Якщо є.
Оксана, чого у вас немає чим тиску міряти?
Вот температурне.
Нема апарату.
Це маніпуляція сестринська, але ж мені здається, що має бути
Тут все має бути температура.
Я напишу завтра доповідну.
призначено доктора, я не знаю.
на, на тиск.
Ви купіть тонометр, ну він напише.
Тонометри п'ять є.
Жити по доктору, що комісія
Головний лікар знає, що вжити.
Ну що, догана?
Після.
Батьки хочуть одну.
Якщо написати, що він не приділяв уваги, не дай Боже, це кримінал.
Не можна цього писати, це кримінал. Це прокуратура.
Да, треба писати.
Тоді е, йде по кримінально-процесуальному кодексу.
Його треба так якось.
Якщо ми напишемо, що його знання, що в нього недостатньо було знань і він не розцінив, з нього фактично по да, ні, що категорію?
Курс. Категорію, да? Зні, зніму.
Тоді він не має, він не відповідає своїй посаді.
Постійно там проводятся следственные действия, там действительно сейчас на сегодняшний день є уголовное производство по статье сто сороковой части второй. От, це неналежне надання медичної допомоги. От, там точно так же будет дана объективная оценка вот, и действиям э, медперсонала. Вот, ну, на сегодняшний день там собираются необходимые документы, вот, и будут э, проведены экспертизы.